Опа! А це хто у нас тут такий? Бандитики з кабанами. Цікаво, цікаво. Спробуємо їх постріляти, доки відволіклись. А нічого гав ловити в зоні. Хоча, які ж це бандити? Це ренегати. Настільки відбірні покидьки, що їх навіть в бандити не беруть. Та ще подорож насправді. Скільки по зоні ходив, а їх майже ніде за людей не вважають. І цілком заслужено. Ох, ці вже ПМи. Ну нікуди не влучають. Доведеться йти ближче. Ось тут, за деревом, гарно буде. От так краще. Ще б завжди так було. Лишилось кабанів постріляти. Готово. Тепер швидкий обшук тіл і біжимо далі. Та щоб тобі, нові кабани прибігли. Добре, хоч не так багато. Ще чистонебівці постійно кидають на ПДА повідомлення з пропозиціями атакувати то одне, то інше. І що кумедно, майже одразу те відміняють. Що там у нас по ситуації? Ага, потроху розходяться люди по болотам. Навіть щось захоплюють і без моєї участі. Не такі безнадійні бійці виходять. О, а ось і вони. І куди йдуть? На очисну?
Ну, швидше всього, що так. Тоді схожу з ними. Щоправда, з обрізом та ПМом таке собі.
Чекаємо. Поки залишаємося на місці, не квапимося. Чекаємо. Розсипалися, розсипалися швидше. Найманцю, ми чекаємо на твій сигнал. Ти не заснув там? Давно чекаємо. Ох, і народ, гранату!
Хоча не надто то їм моя допомога й потрібна.
Приймай гранату! Відспікся! Прикрий мене!
Получи, скотина!
Прикривай, я пішов! На, получай!
Ти поглянь, який різкий. Ледь вижив. Ну, а тепер будемо обшукувати тут та все збирати. Знову ж таки, збираю те, що легко нести і не копійки коштує. Потрібно добряче назбирати грошей. Як мінімум, планую хоча б броню одягти якомога краще, яку тільки можуть запропонувати ЧН.
База, ми взяли точку.
Встиг оцінити їх спорядження. І воно досить пристойне, як на фракцію, про яку до цього навіть не чув ніколи.
Дякую за допомогу. За нагоди заглядай. Будемо дуже раді.
Дуже цікаво. А хто їм спорядження постачає? Адже, зі слів техніка та торгівця, справи з матеріалами в них не дуже. Одначе ж мають на диво гарні костюми. Навіть в дечому краще, ніж у найманців. А я то це точно знаю. Питань все більше і більше. Знайшов гадюку у одного з ренегатів. Забрав собі. Набоїв не надто багато, але згодиться. Це малокаліберний пістолет-кулемет, а отже і набої знайти не надто складно буде. До того ж він легкий та доволі точний. Не впевнений, що буду використовувати, але поки най буде. Ходімо на вбік покинутого хутора. Та щоб тобі, повертаємося. Ренегати почали атакувати очисну з іншого боку.
Ну, непогано вийшло. А це навіть не модована гадюка. Ще й зношена дещо. Господар явно погано за нею доглядав. За що, власне, й поплатився. А ось рушниця. Візьму. Трішки жаканів є, тож можна з нею дещо спробувати. Калібр та довжина ствола натякає, що можна її використовувати як заміну снайперської зброї. Проте потрібно випробувати. О, можливість потестувати не забарилася. Гарно. Заодно є нагода відновити свої навички. А то після двох викидів, які пережив, не надто впевнений в своїх можливостях. Але, наче як, влучає непогано. Тож можна більше покладатися на себе. Хоч і все ще буду більш обережно бої вести. Безглуздо бути самовпевненим в зоні. Тим паче після того, як ледь не загинув, двічі поспіль. Хочу зараз все ж сходити в бік покинутого хутора. Там десь група чистонебівців пішла. Буде не зайвим їм допомогти. Якщо встигну добігти, звісно.
Тобі чого, сталкере?
До речі, якщо вірити словам Лебедєва, то у мене з кожним викидом вигорає нейронка. А це може означати, що може і реакція погіршуватися, і когнітивні функції, що ні разу не весело. Наче і встигаю, а наче вже потроху чистонебівці там закінчуються. Ні, це вже задалеко для зношеної рушниці, треба ближче підбігати. От так краще. Видерусь на дах льоху. Звідси буде зручніше вести вогонь.
Погано. Лишився лише один чистонебівець. І до нас рушила група противників. Дуже погано. Сам я цю точку утримати не буду, хоча й відіб'ю напад противників.
База, ми вибили ворога з точки. А ось і вони. Приготуватися до бою.
Йойки, та куди ж ти біжиш? Відійди. Твою ще раз копицю. От треба було йому вибігати назустріч противникам. Наче часами і справляються, але в той же час іноді такі дурниці коять, аж за голову хапатися хочеться. Втім, поки ми тут, на покинутому хуторі, відволікали противників, десь в іншому місці зайняли опорну точку. Це добре.
База, ми взяли точку.
Все? Ага, останній був. Ну що ж, тепер знову обшук. Причому брати буду тільки провіант, пістолети, набої та медицину. Обрізи та рушниці брати взагалі ніякого смислу не бачу. Важать до 100 біса, а вартять як ті ж самі ПМи. А от гадюки, о, це зовсім інша справа. Вони і коштують нівроку, і важать не так багато. Звісно, якщо перераховувати у співвідношенні ваги до вартості. Тож їх збирати буду. Принаймні, доки не знайду якийсь варіант не згірш.
Вітаю, бійці. Ми зміцнили свої позиції на болотах і тепер зможемо дати належну відсіч усім, хто до нас сунеться. Наступна наша мета – головна база ренегатів.
О, непогано. Чистонебівці закріпилися більш ніж на половині боліт. Гарна новина. Тепер їм буде зручніше відбиватися та атакувати. Такими темпами вони й без мене всі болота захоплять. З одного боку це добре, менше мені мороки. З іншого боку, таким чином я втрачаю можливість заробити грошей та поновити спорядження, що погано. Бігати в куртці по зоні – погана ідея. Зважаючи ще й на те, що зона різко змінилася в гіршу сторону. І продовжує змінюватися, якщо вірити Лебедєву. А не вірити йому немає підстав. Так, рушено я до згорілого хутора. А звідти піду до бази ЧН. Продам деякі речі, здам завдання, можливо, щось куплю, якщо трапиться нагода. Ось і згорілий. Тут теж обшукав трупи, зібрав схованки та й рушив до прихистку. Одразу попрямував в бік сталкерів, віддавати їм речі, які просили зібрати. Заодно поцікавився, чи не потрібно їм ще щось.
Ми захопили лігвище ренегатів. Тепер справа за малим. Встановити контроль над стежками, що ведуть на болота.
В цей момент мене і застало повідомлення, що ЧН захопили механізаторський двір. Неочікувано, так, проте непогано.
Не хоботись, Бухор. Сейчас метнемся.
Торгівцю продав всі речі, які зібрав, та забрав винагороду за допомогу фракції. В продажі з'явились кращі костюми, але поки що купувати не зважився. Надто дорого. Спробую зібрати одразу на більш кращий костюм. Сподіваюся, що вдасться. Від торгівця побіг одразу до механіка.
Апгрейд чи ремонт? Усе за... Що в тебе там?
Віддав йому флешку, отримавши 1000 за неї, відремонтувався, а заодно покращив ПБ. Пістолет відвертий мотлох. Проте це єдиний безшумний варіант зараз, тому і витратився на нього.
Я тебе слухаю.
Ну а потім знову рушив на болото.
В Рибальському запитав про завдання і зробив собі тимчасовий сховок всередині хати, що праворуч від криниці. Тут склав все, що згодом може знадобитися. Носити з собою не варто, але й продавати недоцільно буде. Тому спершу полишу тут, а вже потім перенесу до північного хутора. Зроблю десь там сховок. Вже звідти буду переносити на кордон, коли знайду безпечний шлях для переходу між локаціями. Загалом, щось мені підказує, що після цих викидів, особливо після того, під який потрапив з групою вчених, зона сильно змінилася. Лебедєв про це також говорив. Отже, довіряти старим маршрутам не варто, потрібно шукати нові. В тому числі буду користуватися послугами провідників, все ж пошук шляхів то і хліб. Між тим вже дістався до оглядової вежі, що між Рибальським та Старою церквою. Обшукав тут тіла, збираючи все корисне. На даху вежі знайшов приціл. Поки не потрібний, але може згодитися потім. І поки все обшукував, прибігли ренегати. Довелося відбиватися від них. Але вже маючи рушницю, ще й модовану на влучність, не так і складно відстрілювати цю потороч. І от я розумію, що з цією рушницею можна наробити справ. Влучність цілком пристойна, шкоди наносить теж непогано. Під питанням лише пробивна здатність куль. Але ніколи до цього не цікавився цим калібром, тож не володію такою інформацією. Доведеться або розпитувати знавців, або ж випробовувати на власному досвіді.
Слышь, урод!
Так, в тіло стріляти з ПБ така собі ідея. Добре, що супротивник теж не надто влучний. Між тим, відстрелив аж дві групи ренегатів в цій точці. Непогано. Починаю повертати собі форму. Так. А тепер піду за тим пістолетом, який просили повернути. За пагорбом має бути тіло з ним. Ага, ось і воно. Забираю і пізніше віднесу власнику. Знову побіжу до згорілого хутора, де скористаюся послугами провідника. О, а це цікаво. Детектор спіймав сигнал артефакту. Тож зараз полізу в аномалію по нього.